Почнемо зі смока у вікно, приходите от сюди в центр цього камінчика, наводитеся на ось цю крапку в стіні, бачите, в воротах така вона хороша, помітна, і робите jump throw. І ви маєте стабільний, хороший, якісний, надійний smoke у вікно. Звідси ж з Т-респауна летить smoke в cave, теж під нього багато раундів робиться. Заходите от сюди в самий куточок і наводитеся на ось цю білу крапку на стіні. І робите jump throw. Цей smoke залітає в середину кейва, і під нього ви можете, наприклад, пройти під дев'ять. Далі для того, щоб вийти на мідл, вам обов'язково знадобляться флешки. Особисто я кидаю флешки от з цієї ліани, бачите, і наводжуся на ось цю частину дерева, яка перетинається з ось цим орнаментом. І роблю jump throw. Все, ці флешки, вони не сліплять ваших тімейтів, тому що вони взриваються, як ви бачите, до того простору, де ваші тімейти будуть щось бачити. Але вашим суперникам від цих флешок дуже і дуже неприємно.